Бог Батько, я звертаюсь до Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа і стою на Твоєму слові, яке говорить: там, де двоє чи троє зберуться в ім'я Моє, там я буду посеред них. І зараз я вірю, що Ісус Христос, Ти посеред нас, чуєш і відповідаєш на наші молитви. Амінь.
Амінь.
Владико Небесний, українська історія переповнена великими Твоїми ділами. Після стількох років рабства, у яке ми потрапляли то через агресію наших сусідів, то через власні вади та гріхи. Ти нарешті дарував нам незалежність, можливість мати власну державу. Велика слава і подяка Тобі за це. Ти допомагав нам кров'ю і потом виборювати цю вимріяну поколіннями державність. Сьогодні знову лютий ворог напав на нас і бажає стерти український народ з лиця землі. Але ми знаємо, що не для того Ти провів нас через складну історію і дозволив дочекатися незалежної держави, щоб сьогодні її втратити. Просимо Тебе, Батько Небесний, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, допоможи нам зберегти суверенітет, захистити нашу свободу і вже ніколи не повертатися до рабства. Амінь.
Амінь. Всесильний Боже, дякую Тобі за захист, який Ти забезпечуєш Україні за допомогою армії. Вдячний Тобі за кожен рід військ, який вірно служить. Дякую, що Ти даєш мужність нашим воїнам, мудрість та професіоналізм нашим командирам, які здатні успішно воювати з противником, що перевершує нас чисельністю та озброєнням. Прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, збережи якнайбільше життів наших захисників, і нехай тактичні та стратегічні рішення нашого військового керівництва сприяють цьому. Дай сили, мужності та майстерності нашій армії, щоб захистити Україну. Нехай кожен захисник має довіру до Тебе, щоб не лякатися ворожих військ. Дай нашим воїнам стійкості, злагодженості у виконанні бойових завдань, щоб перемогти ворога, звільнити захоплені території та принести в Україну мир на вигідних для нас умовах. Амінь.
Амінь.
Справедливий Боже, Ти закликаєш до свободи кожну людину і кожну націю. Не дозволь Московії знову відібрати в нас волю. Я прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа, щоби злодій зазнав поразки у цій війні, оскільки в його діях немає справедливості, бо ж він прийшов вкрасти нашу територію, вбити її мешканців та занепастити наше майбутнє. Нехай усі воєнні злочини Росії буде засуджено в міжнародному трибуналі, щоб зло було покарано. Боже, даруй людям прозріння та звільнення від ідеології, фальшивих цінностей і методів руського міра. Прошу Тебе зруйнувати будь-які задуми ворога проти нас. Допоможи нам перемогти, відбудувати зруйноване війною та процвітати у всіх сферах нашого життя. Зціли нас від втрат і жахів цієї війни. Ти творець нашої історії. На Тебе надіємося. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую Тобі, що в цій війні ми не самі, бо Ти з нами. Які б випробування не випали нам, не дозволь їм знищити нас. Ти дав нам мужність чинити опір ворогу і підняв людей доброї волі в усьому світі на допомогу нам. Ось чому міць ворожої зброї не має над нами тієї сили, на яку розраховує противник. Розкривай нам задуми агресора, але не дозволяй йому знати наші, щоби правда перемогла. Хоч ворог приготував нам багато пасток, проведи нас повз них, захисти від його зла і підступності. Не дозволь знищити нас, допоможи виплутатися зі складних та небезпечних ситуацій. Нехай вся підступність і злість противника за словом Твоїм впаде на його голову. Скороти дні війни, Боже, та даруй нам перемогу і мир. В ім'я Ісуса Христа я прошу Тебе. Амінь.
Амінь.
Слава Богу за незалежну Україну!
Слава Богу за нашу сильну і непереможну армію.
Слава Богу за єдиний український народ!
Слава Богу за всіх, хто нам допомагає вистояти.
Слава Україні!
Героям слава!